Тільки уявіть, ви виростили розкішний помаранчевий гарбуз. Він – король вашої грядки. Ви з гордістю заносите його до хати, передчуваючи смачні каші та пироги цілу зиму, а за місяць виявляєте, що він перетворився на м'яке, гниле щось. Знайомо? Так от, що, як я скажу вам, що виною всьому одна маленька неочевидна помилка, яку робить майже кожен другий садівник. Сьогодні ми розкриємо цей секрет. І я обіцяю, після цього відео ваші гарбузи зберігатимуться до самої весни. Кожен садівник знає це чудове відчуття наприкінці сезону. Урожай зібрано, засіки повні, а яскраві гарбузи прикрашають веранду чи комору. Здається, що це найменш вибагливий овоч для зберігання. Лежить собі та й лежить. Саме ця удавана простота і грає з нами злий жарт. Ми випускаємо з уваги один критично важливий нюанс, закладений самою природою. І щоб зрозуміти його, нам потрібно повернутися на грядку в той самий момент, коли ви вирішуєте, що ваш гарбуз дозрів. Отже, давайте перенесемося на вашу грядку в один із чудових осінніх днів. Уявіть цей момент. Сонце вже не палить, а приємно гріє. Повітря пахне зів'ялим листям. І ось він, король вашого городу, величезний, помаранчевий, налитий соками гарбуз, який усе літо тішив вас своїм ростом. Ви дивитеся на нього з гордістю. Він виглядає просто ідеально. Справжня нагорода за ваші праці. Ви берете в руки гострий секатор або ніж. Настав той самий урочистий момент. Час відділяти цей скарб від гички, яка його виплекала. Ви підходите ближче, приміряєтеся, як краще це зробити, і ваш погляд неминуче падає на нього, на міцний, товстий, уже повністю здерев'янілий хвостик. Він виглядає таким міцним, таким надійним. Він так зручно лягає в руку, немов сама природа спроєктувала його як ручку для перенесення. І ось тут у голові народжується та сама абсолютно логічна на перший погляд, але насправді фатальна думка. Думка про те, щоб використати цей хвостик як ручку. Це ж так зручно – вхопитися за нього, одним рухом підняти важкий плід із землі. Навіщо бруднити руки? Навіщо незручно обхоплювати слизькі круглі боки? Ось вона, ідеальна ручка. І ось ви, задоволені собою, несете свого красеня гарбуза, міцно тримаючи його за цей самий хвостик. Можливо, ви навіть трохи розгойдуєте його, перекладаючи з місця на місце. Потім обережно опускаєте у тачку чи в багажник машини.
Усе виглядає просто чудово, але в цей самий момент, самі того не підозрюючи, ви підписуєте своєму врожаю смертний вирок. Бо цей хвостик, який по-науковому називається плодоніжка, це найвразливіше місце вашого гарбуза після збору врожаю. Це не ручка, це його життєво важливий орган, його колишня пуповина, через яку він отримував усе необхідне для росту. А тепер це його головний захисний бар'єр від зовнішнього світу. Уявіть, що це корок, що щільно запечатує пляшку з дорогоцінним нектаром, і ви щойно почали його розхитувати. Коли ви підіймаєте, несете чи навіть просто легенько смикаєте гарбуз за плодоніжку, ви створюєте величезне напруження в місці її прикріплення до плоду. Навіть якщо хвостик не відламався повністю, в його основі майже напевно утворюються мікротріщини. Це наче надломити гілку. Зовні кора може бути цілою, а всередині волокна вже порвані. Ви зриваєте ту саму природну печатку, яка захищала солодку і соковиту м'якоть від зовнішнього середовища. На місці цього, здавалося б, незначного пошкодження утворюється відкрита, хоч і невидима оку, рана. І ця рана, мов відчинені ворота до раю для мільйонів мікроскопічних ворогів, які тільки й чекають свого часу. Це бактерії, спори плісняви, грибки, що знаходяться всюди: у ґрунті, в повітрі, на ваших руках. Вони моментально кидаються у цю щілину. Для них соковита, багата на цукри м'якоть гарбуза – це ідеальне живильне середовище. І ось, непомітно для вас, починається повільний, але абсолютно незворотний процес. Процес гниття зсередини. Найпідступніше в цій ситуації те, що зовні гарбуз ще дуже довго може виглядати абсолютно здоровим. Він лежить собі на веранді чи в коморі, яскравий, міцний, тішить око. Ви дивитесь на нього й думаєте, який чудовий урожай цьогоріч. Ви вже будуєте плани на гарбузовий суп, запіканку, а може, і хочете зберегти його аж до Хелловіну. А в цей самий час всередині, прямо під тим самим хвостиком, вже щосили триває руйнівна робота. Невидима армія мікроорганізмів бенкетує, перетворюючи щільну солодку м'якоть на водянисту, неприємно пахнучу кашу. Процес іде від центру до країв. І ось, одного чудового дня ви берете гарбуз до рук і помічаєте, що біля самої основи плодоніжки з'явилася маленька, трохи волога і м'яка на дотик плямка. Вона може бути зовсім крихітною. Ваша перша думка, найімовірніше, Певно, просто забилася під час перевезення або відлежала бік. Та насправді це вже фінал. Це сигнал, що процес гниття дістався до зовнішньої оболонки. Справжня причина була закладена значно раніше, у той самий момент на грядці, коли ви вирішили, що плодоніжка – це зручна ручка, і ось він, той самий тихий вбивця вашого врожаю, та сама неочевидна помилка. Зламана або пошкоджена плодоніжка. Ви можете ідеально просушити гарбуз, зберігати його за правильної температури, але якщо ця маленька пробка порушена, все марно. Це не просто хвостик, це ахілесова п'ята вашого гарбуза. Саме ця непомітна рана запускає процес гниття, який знищить плід буквально за місяць, тоді як гарбуз із цілою і довгою плодоніжкою спокійно пролежить до наступного сезону. Ось такі справи. Тому запам'ятайте головне правило: завжди залишайте плодоніжку довжиною не менше 50 сантиметрів і ніколи не використовуйте її як ручку. Переносьте гарбуз, підтримуючи його двома руками знизу, немов дорогоцінність. І тоді ваш врожай радуватиме вас дуже й дуже довго. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і ви дізналися щось нове, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже допомагає нам створювати нові корисні відео. А тепер запитання до вас. Зізнавайтеся в коментарях, чи траплялося у вас, що гарбузи гнили без видимої причини. Можливо, після цього відео ви зрозуміли, у чому була помилка. Давайте обговоримо. Стільки пики кімоштастив.